Антирезусний імуноглобулін ввели пацієнтці, у якої вже були антитіла. Чи погано це, чи добре? Ну, по-перше, нічого страшного не сталося, адже антирезусний імуноглобулін виробляється таким чином, що антитіла, котрі входять в його вміст, є неагресивними і нездатними викликати гемоліз, тобто не можуть проникати до плода і викликати у нього руйнування еритроцитів. Саме в цьому є технологія. Це перше. Друге, що означає є антитіла і скільки їх? Якщо їх понад 1 до 8, так, скоріше за все, проведення профілактики тут не аргументоване. Але якщо титр був 1 до 2 або 1 до 4, і пацієнтка не мала до цього вагітностей, такий титр можна вважати хибно позитивним, і при ньому введення антирезусного імуноглобуліну в деяких випадках можна вважати аргументованим.